Дмитра Коляденка прямо на сцені Палацу України відлупцювала квітами вона, Ірина Білик. Ну а Віктор Бронюк так розтанцювався, що розірвав дві пари штанів. Які ще несподіванки трапились під час столичного концерту Ірини Білик та гурту «ТІК»? Далі у сніданку.
22-й концерт гастрольного туру Ірини Білик та гурту «ТІК» зібрав у столиці справжній аншлаг. Послухати виконавців прийшло чимало зірок українського шоу-бізнесу. Даша Астаф'єва зізналась, пісні Ірини Білик та соліста гурту «ТІК» дуже популярні у її родині.
Ирочка замечательный человек. Мои все детки маленькие, братики, племянники, все любят очень сильно Ирина творчество и Витина, и под Витины песни засыпают. Песня «Олени» – это отдельная часть.
Віталій Козловський у захваті від дуету.
Тут прикольно в тому, що от два таких, на перший погляд, несумісних артиста поєднуються в одному шоу. Оце прикольно. Якби вона заспівала там з Кіркоровим, ну, можливо, це було б якось очікувано, а тут воно не очікувано, тому воно несе в собі таку цікавинку і неординарність.
А от Дмитро Коляденко навіть приготував для Ірини подарунок.
Я подарю ей сегодня колечко. Я обещал ей подарить колечко. Купил колечко красивое. Это называется не золото, не бриллианты. Это называется хороший вкус от Коляденко. <laughs>
Більш ніж 2 години Ірина Білик та гурт «ТІК» запалювали на сцені. Віктор Бронюк так витанцьовував, що навіть розірвав дві пари штанів.
Це вже другі штані на сьогодні, так?
Да, на сьогодні вже другі штани, от бачите, перші порвались трошки більше, другі менше, але що таке гарний позитив, гарний драйвовий концерт. Танцював так, бачите, що не шутка справа, а дві пари штанів порвав на київських концертах.
А справжньою несподіванкою під час концерту стала поява на сцені Кузьми Скрябіна. Як виявилось, це був не єдиний сюрприз. Дмитро Коляденко вирішив здивувати співачку прямо на сцені, за що і поплатився.
Ми з ним не домовлялися. Привіт.
Що це таке?
Все-таки весілля буде, бачите?
Цього вечора Ірину Білик та Віктора Бронюка занесли до Книги рекордів України за найбільшу кількість концертів у рамках одного туру.
Я, як представник Книги рекордів України, хочу заявити і констатувати факт, що національний тур народної артистки Ірини Білик і групи ТІК внесено до Книги рекордів України.
14-річний син Ірини Білик Гліб майже місяць не бачив маму. Сьогодні він прийшов її підтримати.
Сегодня мне очень понравилось, все танцевали, в том числе и я, и как бы было все очень зажигательно, классно и красиво.
Гліб дуже чекає на відпочинок, який Ірина Білик запланувала після завершення гастрольного туру.
То ли в Турцию, то ли в Грецию, мы еще так и не определились. Но все равно, где мы будем отдыхать, главное, чтобы было весело.
Спланував своє дозвілля і Віктор Бронюк.
Поїдемо до Іри, картоплю посадимо.
Але пакувати валізи на відпочинок артистам ще зарано. Гастрольний тур триває. Сьогодні вони дають концерт у Сумах, а вже завтра заспівають у Чернігові.